І бачите, пшеничка після того, як її підкормили, в принципі, вона вже вся встала. то вона трошки хворіла. Класно виглядає вона. Все, пройшло чудово, в принципі, я думаю, думаю, воно своє дає підкормка. Ой, от, одразу Подивимось на сусідську пшеницю. Це я нагадаю та пшениця, що по гороху. І ось, не знаю чи видно на камеру, але от колір вже конкретно так почорнів у мене. А от у сусіда вона не така, в принципі. Хоча теж непогано, непогано, знаєте, так пристойно, але, але, але гірша. І от буквально я повторюся, скільки дня, 2-3 пройшло, вона вже, в принципі, вся готова до того, щоб вже працювати проти травки якимось препаратом. В принципі, вона вже майже готова.